Доброго дня, друзі! Я вас вітаю на каналі AleGo Service. І сьогодні в рубриці «Ти зможеш сам» ми з вами навчимося міняти ручку на металопластиковому вікні. Поїхали! Спочатку розповім, чому взагалі ручки міняють і що нам потрібно для цього. І так, чому ручки міняють? Міняють ручки, коли вона у вас залишилась в руці при відкриванні. От, потім, коли ручка має, ну, люфт. От, тут гарні ручки стоять, тому тут люфту немає. От, і коли ви, мабуть, там десь переводите от таке положення на відкриття, і у вас є люфт в ручці, то їх вже потрібно міняти або хоча б е, подкрутити, прижати, щоб вони е, краще сиділи. Так, ну нам потрібен буде це шуруповерт або викрутка там крестова, або маленька викрутка, ну, под, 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 под такий шуруп. От, маленька плоска викрутка. Для заміни ручки робимо ось такі дії. Беремо нашу ручку, повертаємо в режим відкритого вікна. Потім двома пальцями беремо знизу, зверху кришечку, трошки її на себе натягуємо і повертаємо під дев'яносто градусів, щоб було видно наші шурупи. Потім беремо викрутку або шуруповерт і відкручуємо. Один шуруп і інший шуруп. О-ля-ля, і наша ручка вже знята. Після того, як зняли ручку, беремо вологу серветку і протираємо місце, де наша ручка була встановлена. Так, після цього беремо нову ручку. Ось такого положення повертаємо її під дев'яносто градусів, ось так. Беремо двома пальцями, також повертаємо кришечку. Беремо нові шурупи або старі, вставляємо отверстие. Після цього підносимо до нашої місця кріплення. Беремо наш шуруповерт або викрутку і закручуємо. Спершу, ну, верхній, нижній, все одно.
Потім закриваємо кришечку і закриваємо нашу ручку. Ось так все легко і просто. Ще раз повім про один момент, який, з яким ви можете столкнутися при заміні ручки. Це болти. Болти бувають різні. Це в залежності від вашого профілю. Вам понадобляться болти або ось такі там короткі, або трохи длинніші. Це залежить від вашого профілю. Тому, коли будете покупати ручку, купуйте, ну, я взагалі використовую хопи, вони там себе вже зарекомендували. От, тому беріть ручки зразу, де є два комплекта е, оцих болтів. Ось так.
Сподіваюсь, ця інформація була також для вас корисна. Пишіть коментарі, бережіть себе. Всім мира і злагоди. Зустрінемось.